Якщо я хочу сказати насчет наших депутатів, от, приходять листи від інших державних органів, то ви вдумайтесь, якщо Служба безпеки України, всієї України, в Києві, серйозне відомство, те, що забезпечує безпеку держави в цілому, населення, територіальну цілісність, то його відволікають деякими тими питаннями, які не відносяться до компетенції, так само, як і нас. Я можу сказати, у нас демократія, у нас гласність, ми не законсервовані, ми відкриті до спілкування. Служба безпеки України, управління Служби безпеки в Сумській області пише. Надійшло на адресу управління, надійшло звернення від громадянина України Диуленка СС, яке зареєстровано такого-то числа.
Донос.
За результатами розгляду заяви встановлено, що викладені факти не містять даних про будь-які обставини, які б вказували на наявність правопорушень, віднесених до компетенції органів СБУ. Тому що мали собі на увазі, що в мене дуже багато таких висновків, коли пишуть те, що не відноситься до компетенції органів Нацполіції. Просять перевірити все. Пишуть емоції, але не пишуть конкретних фактів. Просять відкрити правопорушення і кримінальне провадження, але не вказують на фактичні ознаки скоєного злочину. То всі шановні присутні, я хочу нагадати, є і кримінальна відповідальність, є якась і цивільна відповідальність, яка передбачена за поплюження ділової репутації, честі та гідності громадян. Про це також не стоїть забувати, це потрібно знати, чітко розуміти. Хто не розуміє, то я кажу зараз, щоб зрозуміли. Є такі листи, є такі звернення.
То зачитайте лист.
Ну, если вы, не против, как бы,
Давай.
Ні, ми просимо, щоб зачитали.
Нам вже інтересно.
Тільки там спочатку написано донос чи звернення.
да. <laughs> Нічого не написано.
Давайте, будь ласка, якщо то увага, слухаємо.
Секретарю Ради національної безпеки і оборони
Є регламент.
Тихо.
України Турчинову.
Є, ну Півдня балакатиме.
Тихо.
Да, там і Греця почитати ще.
Регламент є.
Да.
Секретарю Ради національної безпеки і оборони України Турчинову.
Прийшов тут казки розказує.
Голові Служби безпеки України Грицаку. На протязі останніх років на території Липоводолинського району Сумської області діє група людей, частина з яких є депутатами районної ради, які здійснюють економічні злочини. На жаль, тут не вказано, які саме і в чому вони виражаються. Незаконному використанні земельних ресурсів району, використання землі без договорів оренди, самозахвати земель, незаконна зміна цільового використання земель. На жаль, жодного акту відповідно державного органу тут немає, який підтверджує факт.
Інша частина депутатів районної ради разом з ТВО голови Липоводолинської райдержадміністрації ведуть боротьбу з цим явищем, яке називається беззаконня. Результат цієї роботи не заставив себе довго чекати. Липоводолинський район став самодостатнім та займає лідируючі позиції в області по темпу зростання власних та закріплених доходів місцевих бюджетів, по рівню орендної плати від грошової вартості орендованих земельних часток паїв та ряду інших показників. В результаті цієї боротьби з незаконного використання земельних ресурсів органами прокуратури відкрито три кримінальних справи. Так, вони відкриті. Вони відкриті, їх навіть більше відкрито. Крім того, ще відкрито порядка 7 кримінальних проваджень органами національної поліції, там, де я можу навіть більше сказати. Вони відкриті фактові, але за результатами їх розслідування, після проведення певних правових, саме правових експертиз, які будуть проводитися не на території Сумської області, то буде надана оцінка в межах компетенції райадміністрації, комісій, районної ради. І буде визначено, де було перевищення, де не було перевищення при розпорядженні земель за межами населеного пункту сільськогосподарського призначення. В районі місцева поліція, суд, редакція районної газети, фіскальні органи – все знаходиться в руках аграріїв-олігархів. Багато зусиль було прикладено, щоб навести порядок місцевому відділенню Держгеокадастру Липоводолинського району, так як колишній керівник тривалий час не надавав правдиву інформацію, покривав земельних олігархів. Новий молодий спеціаліст, який прийняв керівництво в цьому відділі, вже піддається шантажу з боку олігархів. Ну, я бачу, що хтось когось назначає, знімає, це хто кому вигідний, хто кому удобний, я можу так лише інтерпретувати ці слова. Кримінальні справи, які відкриті по ТОВ Беєва, передані до розслідування до сусіднього Роменського району, так як місцева поліція і суд блокують розслідування. На жаль, це не так. Це не так, це не відповідає дійсності. До кого вони передані до Роменського району?
Сейчас розкажу.
Ні, то ви розкажіть.
Та ви читайте, півчаса вже тут розмовляєте, є регламент.
Ну, читайте, читайте.
Зачитайте
Прийшли, заяву тут читаєте.
Сейчас розкажу, взяли, великий.
Ви думаєте, що ви робите?
Безнаказаність і вседозволеність в економічній сфері привели до того, що дана олігархічна група намагалась внести зміни в керівництві не лише району, а й сільських рад. Були намагання зняти з займаної посади сільського голову Яснопільчанської сільської ради, який що обробляє землі на території даної сільської ради. Також три рази були звернення до владних структур державного та обласного рівня про усунення від посади ТВО Липоводолинської голови Липоводолинської райдержадміністрації. На сьогодні після багатьох невдач зміни влади в районі та фінансових втрат з своєї сторони група депутатів пішла далі. 9 листопада 2016 року на 9-й сесії було прийнято рішення про доручення затверджувати розпорядження про виділення коштів. Депутати та голова Липоводолинської районної ради, приймаючи дане рішення, покладають на себе функцію виконавчої гілки влади в районі, чим порушують не лише закони про місцеве запобігання. Страшно, що на поводу з депутатами з даного питання пішов місцевий орган казначейської служби. Лише після звернення до обласної державної адміністрації та народного депутата України вдалося вирішити питання відновити фінансування коштів з районного бюджету. Фінансування є, використання немає.
Дану групу в районі очолює Кобзаренко, який є керівником ТОМ «Завод Кобзаренка». Дане підприємство співпрацює і має 6 представниць Росії, яка є країною-агресором. І після кожного приїзду даної особи з Росії групою олігархів, аграріїв-олігархів вносяться нові ідеї про зміщення та дискредитацію влади в районі, а також дестабілізацію ситуації в районі. Безнаказаність і кришування силовими структурами цієї групи породжує ще більш беззаконня і поштовхи до непередбачуваних дій. До членів даної групи входять Кобзаренко, керівник ТОВ «Завод Кобзаренка», Демченка, його Сало і Чайка, аграрій олігархи, Сідоров, підприємець, Литвиненко, Кльоп, голова та заступник голови Липоводолинської районної ради. З повагою, депутати Липоводолинської районної ради, учасники Революції Гідності на Майдану та жителі району. І є перечень Диуленко, так як первый, Гречаний, Гресь і ще чоловік. Я сказав, що у нас є Конституція, тому що ця скарга касається тих людей, яких ви вказали прізвища. Якби їх не вказували, то я б не це. Я б його і не зачитував. Але, враховуючи те, що там вказані конкретні прізвища, ми їх опитували, так само, як і заявника. І вони мають право знати, в зв'язку з чим проводиться перевірка. У нас не закритий орган. Ви маєте це знати. Є Конституція України, яка каже, що всі рівні закони. Злочинця можна лише того, якого притягнуто судом до кримінальної відповідальності за скоєння злочину. І приговор, вирок суду, який вступив в законну силу. До того, поки він не вступив в законну силу, називати когось злочинцем – це аморально і незаконно. У мене все.
Я представлюся.
Тільки давайте без оскорблень, будь ласка, я прошу.
Ні-ні-ні, я представлюсь, агент Кремля Кобзаренко Анатолій. Тепер вернемося до цього листа. Я звертаюся до людей, які сидять, представники сільських рад. Скажіть, як людина у здоровому глузді могла таке написати і назвати Кобзаренка агентом Кремля? Зараз там підписуються ми, учасники Майдану і так далі. Коли 2 роки назад палили отам офіс партії регіонів, ну якби я не привіз 200 чоловік із заводу, то ці революціонери з красним флагом і красним носом нічого б то не зробили. Звичайно, привезли 3 автобуси, вийшли, зайшли. Всі виносять, там виносять бумаги, всі їхні атрибутику, а портрет Януковича висить. І всі бояться підійти до його. А камера ж міліцейська знімала. Тоді ж міліція приходила і знімала камеру. Я підходжу, беру портрет, підносимо до шин, які горіли. Ето. Всі бояться брати в руки, тому що кримінальна відповідальність. І оббив я, розбив той портрет і кинув його в цей. Я вам кажу, кинув. А всі коліна трусилися. Ну ладно, ми не будемо вертатися. Представляєте, як будемо зараз чіпляти собі цей. Вернемося до цього. Я просто звертаюся, що ми зараз, завод Кобзаренка, входить у десятку, тобто 10 найбільших експортерів Сумській області. Тобто ми приносимо державі Україна євро.
Коли експортуємо продукцію. Ця євро продається на валютному ринку України і підтримує нашу гривню. Так от ми тянемо економіку України. А оці демагоги, то кажуть, знаєте, собаки гавкають, а караван іде. Так ми той караван, який йдемо, і тянемо економіку України. А собаки хай гавкають, не обращайте внимання на них.
Та не бажано, щоб вони гавкали.
І я не буду обращати внимання, тому що для мене з сьогоднішнього дня цих людей не існує. Якщо ці будуть люди виступати, хай виступають, я слухати його не буду, або вийду з залу. Тому що ви скажете, завдяки таким писакам вернеться 37-й рік. Я думаю, що не вернеться. Ці писаки не дорвуться до влади. От вони все роблять, лиш би дорватися до влади, лиш би їх почули. Не дорвуться. Завдяки наш народ Липоводолинського району, він розумний. Він побачить, зробить висновки. Оці всі шоу, які ми тут, виходить, устраюють вони дійдуть до логічного завершення. І наступні вибори покажуть, хто і кому довіряє. І дадуть їм належну оцінку. І оця фракція уйде в небитіє, як її ніколи не існувала, як їхня лідерка. Тому що люди хочуть дорватися до влади незалежно від того, чи без честі, без гідності, без людяності. Тому я вам скажу, ми Україну зробимо, і економіку Україна буде, тому що такі олігархи, як ви назвали, її роблять. Я вам скажу, слава Україні!
Героям слава!